Майже 600 тисяч гривень. Таку суму втратили жителі Івано-Франківська, довірившись інтернет-продавцю та особі, яка представилась працівником банку. До Богородчанського районного відділу поліції звернулася 65-річна жителька селища Лисець із заявою про шахрайство. Вона натрапила на оголошення про продаж обладнання Starlink на одному з інтернет-ресурсів.
Після оформлення заявки з жінкою зв'язався чоловік, який представився фізичною особою підприємцем та запевнив її у наявності товару й оперативній доставці. Не маючи жодних підстав сумніватися, заявниця перерахувала за обладнання близько 400 тисяч гривень. Втім, після отримання коштів так званий продавець припинив виходити на зв'язок, товар не надіслав, а гроші не повернув.
Того ж дня до поліції надійшло ще одне повідомлення про шахрайство від 28-річної жительки Богородчанської громади. Жінці зателефонував невідомий, який відрекомендувався працівником банку і повідомив про нібито загрозу несанкціонованого списання коштів з її банківської картки.
Під приводом захисту заощаджень псевдобанкір переконав заявницю виконати його вказівки. У результаті шахрайських дій з її банківського рахунку було списано близько 200 тисяч гривень на сторонні рахунки.
За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України. Наразі поліція проводить оперативно-розшукові заходи щодо встановлення осіб, причетних до злочинів. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на «Вежі».